Розповідаю, моя історія, з чого почались медитації, ці концерти, компіль в зеньках, як хочете, так називайте. Як я почала грати на чашах для всіх, бо грала тільки для себе і для своїх близьких. Мене запросили йоги на виїзд і запросили робити масажі, але в мене як з глибини душі моєї, я кажу, я хочу ще пограти, можу пограти, концерт вам зробити. У мене було дуже мало інструментів на той момент, але були різні для того, щоб вже почати щось робити. Хоча я на цьому не задумувалася, що я це можу робити, так? Це була випадковість взагалі з тим виїздом з масажами. Я поїхала і зіграла. Це було в такому будинку, як дворець такий, ще колишній-колишній, була зала, величезна зала, де акустика, де це мій перший концерт був просто <laughs> супер. Я вам відео теж виставлю, подивитись, наскільки мало було в мене інструментів, не було досвіду, і я тоді в молитві я кажу: Господи, якщо я маю це робити, дай мені, будь ласка, як я це маю зробити, і в потоці. Це все було в потоці. Я сама не очікувала, що я можу так зіграти і так далі, і так далі. Я не вчилася цьому спеціально ніде. І, ви знаєте, це був прекрасний досвід, з якого все почалося. Я дуже дякую собі за те, що я тоді не промовчала. Я сказала, потім думаю, боже, на що я це сказала, як я маю це грати? У мене був страх, в який я не боялася йти. І це так, тому що я сказала, в мене <laughs> руки тряслися, але я хотіла туди піти, от хотіла піти в цей досвід. І я абсолютно не шкодую, тому що з цього почалася моя дорога в медитаціях, така розширена дорога в медитаціях, зі звуком, робота зі звуком, тому що це було коли тільки для себе і своїх близьких, це одне. А коли я вже граю на такий от масштаб, це зовсім інше. Тому не бійтеся йти в щось нове, не бійтеся йти в новий досвід. Це прекрасно. І якщо вас до чогось тягне, пробуйте. Це дуже круто. Це досвід, який, буває, відкриває вам всі двері. Головне – вірити в себе і з любов'ю творити. Дякую. Відео прикріплю, як це було. Напишіть коментарі.